Вітаю! Ти, мабуть, уже щось знаєш про здорове харчування. Читала книжки, брала курси. Можливо, пробувала змінювати раціон, але тіло все ще не відповідає так, як ти очікуєш. Можливо, є гормональні порушення. А може, твоя фігура не піддається до змін? Напевно, є проблеми зі шкірою або імунітетом. Або ж, може, сили майже ні на що не вистачає. Або ти хочеш мати чіткі алгоритми та стратегії у харчуванні та оздоровленні для себе чи своєї професійної діяльності. Отож, мій курс для тих, хто хоче нарешті зрозуміти логіку свого тіла, хто втомився від поверхневих порад і хоче зібрати всю розрізнену інформацію в цілісну систему, де харчування, нутрієнти, відновлення, спостереження, ефективне відновлення – все до себе. І вони працюють разом. І працюють саме на тебе. Мене звуть Nadiia Mazepa. Я лікар-нутриціолог, коуч і спеціаліст, який пройшла шлях від особистих змін та навчання у медичній академії до глибокого розуміння, як тіло реально функціонує. Я створила цей курс, щоб дати тобі чітке розуміння, як харчування впливає на твою енергію, нервову систему, гормони, інструменти для самоспостереження і підтримки тіла без крайнощів та жорстких обмежень. Базу, з якої можна піти в професійну практику, і якщо ти готова і допомогти своєму оточенню. 6 модулів плюс один бонусний модуль від мене. Кожне заняття – логічний крок від знань до дії. Харчові звички та сигнали тіла, склад раціону і тарілка під себе, вибір нутрицевтиків із розумінням та чіткістю, логіка створення простих програм оздоровлення. І саме головне – інтеграція всього цього у твоє життя. Короткі відео, практики, шаблони, підтримка в нашому чаті. І вже за кілька тижнів зміни, які видно в дзеркалі, в енергії, настрої і ясності. Це курс для тебе, якщо ти хочеш систематизувати свої знання. Ти відчуваєш, що щось не так, але не можеш зловити, що саме. Ти мрієш допомагати іншим, але хочеш почати власне з себе. Або якщо ти мама, тренер, косметолог, масажист чи остеопат. І хочеш підтримувати своїх близьких чи клієнтів більш глибше.
Все, що тобі потрібно – бажання діяти, бачити і відчувати тіло. Якщо тобі відгукнулось хоча б одне слово, приєднуйся, бо твоє тіло вже говорить, йому просто потрібний перекладач. І я покажу тобі, як його почути і навчу бути хорошим перекладачем для себе та інших. До зустрічі!